М-м. Може, воно застигне, не знаю, воно липне і, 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 і таке собі. Отаке. Мало того, що стало карамельового кольору, весь час, поки пеклося чи сушилося, сушила при ста градусах, бо в мене менше не робить, і на конвекції, а йдіть його наліво. Ось так. Зразу сушила півтори години, потім лягла спати, потім встала, воно ще м'яке, м'яке. Я досушувала ще півгодини, але отакий результат. Отаке щось таке. Отаке. І трохи сіло, ну я так і предполагала, що воно трохи сяде, бо як я збивала, я бачила, що воно не робиться більш пухким і стабільним. Ну, сподіваюсь, що воно трохи ще стане цупкішим, таким тверденьким. Ну як тверденьким, сухішим. Ну і воно, я ж кажу, що прилипає. О, бачите, вообще, це капець. Ой, ой, воно одне до другого прилипає.
Немає смислу, певно, готувати на алюлозі його. Те безе. Треба буде спробувати ще на еритритолі. Я бачила там відео. Одне на еритритолі ніби тримає, але еритритол випадає в осадок, я знаю, і хрустить дуже на зубах. Ось дивіться, яке воно всередині. Таке. Це світленьке тут з цього боку, і воно там взагалі скручується. Згинається. Ой, ятішки нам наліво. О, таке. М, кислинку чуть. Сока лимону. Ай, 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 ай. Ну, ось таке вийшло. О, вже прилипило. Прилипло, прилипло, прилипло. Поставлю. Завтра прийду зночі, подивлюсь, що з нього. Чи застигне воно, затвердіє трохи, чи таке зостанеться м'яке. Оці тільки трохи торохтять, але теж м'якенькі. Ні, не дуже м'якенькі, ну це ж не. <laughs> Зробиш із нього безе Павлова. Все, всім пока. Дякую тим, хто дивився.